Громада.
Громада, да, сейчас децентрализация.
Моя фамилия Павличенко Дмитрий Александрович. Представился следователь Голосеевского района с фамилией Примак Игорь Анатольевич. Слідчий Голосеевского, правильно? Голосеевского РГУ. Слідчий Голосеевского РГУ дав погодження на те, щоб прийняти акт про злочин. Заяву про злочин.
Заяву.
Заяву про злочин.
Да.
Зрозуміло?
Ви будете писати заяву?
Да, я буду писать. Не, вы будете писать, а я подпишу. Факты, Изложенные сейчас в этой заяве, будут наступні.
Вы всегда пишете.
Я зараз вам дам. Ви зараз ознайомитесь. На, подержи. Нам стало відомо. Нам стало відомо. Нам стало відомо, що я вам дам. Ми щас... Нам стало відомо, що Голосіївський районний суд міста Києва, який зараз знаходиться по адресу, було створено у незаконний спосіб. Тому ми звернулися з запитом до Голосіївського суду, щоб отримати повідомлення, хто і коли створив Голосіївський суд. Але суддя на чолі Перушина відмовилась нам надати це будь-які пояснення. З різних запитів нам стало відомо, що нібито було створено указом президента Кучми за номером 990 від 2001 року. Але указ вище зазначений вбачає, що Леонід Кучма сам собі наказав створити суд, що не передбачено чинним законодавством. Згідно закону про судоустрій і статус суддів, статті 19, порядок утворення і ліквідації суддів загальної юрисдикції зазначається, що суди загальної юрисдикції утворюються і ліквідуються президентом України за поданням Міністерства юстиції України на підставі пропозиції голови відповідного спеціалізованого суду. Тобто була порушена сама процедура створення зазначеного суду, тобто суд з назвою підприємство Голосіївський суд являється незаконним і створений не був сам Голосіївський суд. Згідно витягу ЄДРПО, свідоцтва про реєстрацію юридичної особи, вбачається, що Голосіївський суд зареєстровано на фізичну особу Перушину. Це вказує на те, що підприємство з назвою Голосіївський суд міста Києва є юридичною особою приватного права, а не публічного права. В самому витягі зазначено, що органом управління юридичної особи є власник, саме Перушина. Тому ми визвали слідчу групу, щоб зафіксувати цей злочин, зупинити цей злочин і зробити всі слідчі дії, щоб встановити факт, що тут коїться злочин, для того, щоб припинити цей злочин у цьому будинку. Да, це я вам надаю в якості доказу.
Вы журналист, да? А вы кто?
То моя помічниця.
Кто? А, все. Так уже есть. Если надо, я вам дам.
Ну, хочется отписку очередную делать.
Треба діяти, діяти. Підприємницьку діяльність. І ці рішення вони не підсудні, вони приймають, вони
А?
не мають законного права.
Где лампочка горит?
Да, не
Вот витяг з реєстру. Я вам тут.
Не повинні.
Масштаб преступления. Не представляете.
А те, що від Мін'юста вам відомо.
Вот система
А Мін'юст зареєстрований як частне підприємство. Вот, от Мін'юсту є. Я вам дам, якщо це. Вообще-то вот, Міністерство юстиції, смотрите. Порядок надання відомості з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. От на це наказ вони посилаються. Я вам надам, якщо.
Зараз я візьму, почитаю.
Да, добре. Давайте ми складемо зараз заяву про злочин.
Ну, зараз він ознайомиться ж.
Добре.
Будь ласка, закрийте цей богадільню.
Да. І ми вимагаємо, громада вимагає закрити цю.
А хто ж буде кримінальні справи розглядати?
А поки,
Громада створить суди.
А скажіть,
а що вони роблять?
У нас судів достатньо є. Крім цього, так, у Києві достатньо.
Алло, да. Да. Да, давай подтягивайся, тут уже мы собрались.
Це не районний суд, де нема більше, скажімо,
Они же
Справа в тому, що вони ж всі такі.
Потехина 14,
Питання в тому, що ми озвучимо офіційно.
Да, это за там где БМП.
Олег, значить, є ініціативна група, яка значить, створилась для створення територіальної громади Голосіївського району з метою проведення зборів, обрання органів державної влади на противагу публічного права і оформлення власності за територіальними громадами через публічної власності в реєстрах власності і створення реєстрів власників, чого не було зроблено за 23 роки.
Где БМП вот поднимается наверх. Шановна,
Тому до вас в міліцію, в прокуратуру, в суди ініціативна група на чолі з Тілятніковим. Тілятніков Повідомив і поставив вас до відома, що така група створена, і будемо створювати суди і прокуратуру. Тому у вас є два виходи. У цій установі, чи вона стає в простір конституційний і починає створення разом із ініціативною групою, оприлюднення, розповсюдження цієї інформації. Ми створюємо державний орган, і вони виконують суто всі свої обов'язки згідно законодавства, або ми просто Конституцію, або ми просто мають до саморозпуску.
Конституцію. Конституцію, да.
Доведемо до саморозпуску. Це офіційне наше звернення.
Кто будет? А они ж, вы что, не преступление? Мы заявляем, то, что они сейчас делают
Да.
Зараз вони займаються
преступление.
Да.
И мы
шахрайством.
Ви зобов'язані зупинити преступні.
говорите, если их закрыть, что будет дальше? Это преступление делать, что ли? Вы так скажете?
Да, закрывайте суд, да и все, и пойдем по домам.
Мы говорим, закройте это преступление.
Потому что сейчас люди подойдут еще.
А вы говорите, а кто будет дальше делать?
Да.
Что, преступление?
<laughs> Да.
Во!
Преступники должны дальше совершать преступления.
Зачем мы налоги платим?
То есть они мало набрали или что получается за это время. Они всех то есть занимаются вымогательством денег.
Вони підривають основи держави.
Мало того, что не было правосудия, если сейчас это не закрыть, это преступление еще сверху ляжет на то, что не было этого самого правосудия.
Ага, при Януке привыкли хорошо жить. А отвыкать не хотят.
Понимаешь, что вам тяжело это все понять? Ну, надо.
Не, он юрист, следователь, юрист, он должен знать об основах.
Ну, когда они еще узнают, что они тоже есть приватные предприемцы, да.
Приватное предприемство, кстати, да, вот что такое органы МВС, тут все написано.
От тому у нас і війна.
Это предприемство, яке обладает только суто какими-то ограниченными функциями действий. Все.
Це слідча група приїхала.
Да.
Сейчас там пишет, ну, туда сейчас не пускают, потому что обідня перерва.
Да. Ага.
Но человек пишет сейчас заяву.
Да.
Сейчас пишется заява для них.
Да.
Так, кто там должен подписать, Дима.